Сьогодні до е, за парти столичних шкіл сіло приблизно вісімнадцять тисяч першокласників. І загалом е, цьогоріч до Цьогоріч до шкіл пішло понад ніж двісті сімдесят тисяч е, учнів. От я тут, гуляючи вулицями міста біля одної зі шкіл, е, поговорила з першокласниками, запитала ж, які у них враження від першого дзвінка, від першого уроку, від зустрічі з однокласниками, з вчителями. Тож давайте послухаємо, що вони мені розповіли. Розкажи, які в тебе враження від школи? Сподобалося?
Угу.
Класні в тебе однокласники?
М, да, нормально.
А вчителька?
Тоже.
Теж сподобалась. У тебе вже був якийсь урок сьогодні?
Да.
І як тобі?
Нормально.
Що очікуєш від навчання?
Не знаю.
Думаєш, буде весело і цікаво?
Ну, думаю, ага, думаю, да.
Як тобі клас твій?
Нормально.
Сподобались однокласники,
Сподобалось?
Да, але я хочу садок.
вчителька?
Это я хочу, да.
В садочок хочеш? А вчителька як тобі сподобалася?
Да.
У тебе вже був урок сьогодні якийсь?
Да.